Добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися. Добре? Так що приєднуйтесь. Приєднуйтеся до спілкування. Приєднуйтеся. Думаю, освітлення я підібрав уже собі освітлення. Думаю, видно мене. Буде мені видно вас. Чому їх тут стіл регулюється? О, оце якраз. Та й поспілкуємося. Заходьте. Микола, це 80, чат це 80 виключає. А це технічні проблеми можуть бути. Технічні перерви. Не хтось. Івана, привіт, і тобі, Івана, привіт. Дякую, що прийшла підтримати мене. Івана, ти що, другий раз вийшов? Так, Івана, так, так, другий раз. Микола, ні, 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 не модератор, то він Ютуб. Івана, бо я заходила, було темно, понятно. Ну, то з часом воно щось було сьогодні. Не знаю. Так що ось так. Ютуб таке не робить. Ну, технічні перерви можуть бути. Технічні перерви можуть бути. Так що ось так. Я в інтернеті це читав, то і знаю. Понятно, Івана. Ну вже є, ну і добре, що є.
Так що ось так, а як у тебе справи, Івана, пиши. Як у тебе справи, Івана, пиши, Івана, пиши, як у тебе погода. Ми, Івана, і я тобі вчора не передзвонила, не мала як розмовляти. Понятно, Івана, понятно. Понятно. Понятно, Івана. Понятно. Іванна, все добре. Ходила сьогодні. Сьогодні у ліс. Понятно, Іванна, це добре. Це добре, Іванна. А ти сама у ліс, да, ходила? Іванна, да? Сама ходила. Іванна. Сама ходила, да? Понятно. Понятно. Івана з Анею. Понятно, Івана, понятно. З Анею. Понятно. Понятно, це добре. Що не сама ходила. Це добре, Івана. Івана, а в нас дощ іде, Івана. У нас дощ іде, у нас почався дощ. Івана, Юля була дома, понятно. Привіт вам, привіт, добрий день, дякую, що прийшли підтримати.
Івана, я можу і сама. А що ти можеш і сама? Можеш. І сама, Івана, напиши, що ти можеш і сама. Івана, то це добре, що дощ, так, як справи добре. А як у вас справи, пишіть, будь ласка, як у вас. Івана, тобі світлом так краще, Івана. В ліс піти, а, понятно. Івана, тобі оце краще світло? Оце, яке я вімкнув тут. Краще, Івана, напиши. Нормально, понятно, це добре, що нормально. Це добре. Івана, нормально. Так, це добре. Валентина Михайловна, привіт вам, привіт. Добрий день. Дякую, що прийшли підтримати. Івана, нормально, добре. Івано, Івана, гарно тебе видно. Добре, Івана, добре. Добре. Бачиш, як я підібрав світло. Підібрав. Підібрав світло. Дякую, Іванна. Валентина Михайлова, привіт вам, привіт. Добрий день. Привіт вам, привіт. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую. Це добре, Іванна, що видно. Гарно. Це добре, так. Це добре. Ну, це я підібрав таке світло. І підібрав таке світло, щоб видно було. Щоб було видно, так що ось так. Думаю, світлом воно видно, це добре. Це добре.
Це добре, Івана, що видно мене. Добре. Це добре. Івана, а чат іде, Івана, напиши. Чат працює, Івана? А напиши. Чат працює, Івана, напиши. Працює чат? Чи ні, а напиши. Добре, Івана. Чат працює, а ну скажи мені, будь ласка. А ну пиши, а ну пиши, Івана, мені. Видно, чат іде в тебе? А ну напиши. Добре, Івана.